Господь Бог нас готує до життя вічного, тобто життя з Богом. І перша умова, яку треба, щоб ми собі усвідомили, це є вірити в Ісуса Христа. Якщо нема віри, решту, що би людина не робила, воно буде марне, як цей світ, проминаючи, тимчасове, в'януче і те, що пропадає. Той, хто вірує в Бога, в Бога вічного, незмінного, досконалого, той здатний до життя вічного в постійнім, постійнім перебуванні, не проминаючим. Життя в вічності – це значить от безкінечне пізнання Бога і Божих глибин.